Привіт, мої маленькі друзі! Я фея руханки. І сьогодні у нас чарівне свято День м'яча. Сьогодні м'ячик допоможе нам гарно порухатися, повеселитися і погратись. Спочатку давайте подивимось відео, де ви побачите цікаві вправи з м'ячем. Уважно дивіться, а потім спробуйте повторити. Готові? Тоді починаємо. Ну що, сподобалось? А тепер ваша черга. Візьміть свій м'ячик і виконайте вправи, які ми щойно побачили. Я знаю, що у вас усе вийде. А якщо захочете, можна пограти ще й з друзями або з батьками. Головне радість, рух і посмішка. До нових зустрічей, мої маленькі спортсмени!